Доброго дня, шановні радіослухачі. Ви на хвилях Українського радіо Рівне. Перед мікрофоном ведучий Вадим Сем'яник, за операторським пультом Анатолій Бабак. І, як завжди, нагадаю, що в разі сигналу повітряної тривоги будемо вимушені перервати ефір. В такому випадку наполегливо радимо вам також йти до найближчого укриття та не нехтувати подібними повідомленнями. Ну і до нашої сьогоднішньої теми. Під час роботи на будівництві охорона праці та безпека праці займає першочергове місце при виконанні будівельних робіт і, зокрема, навіть водоканалізаційних робіт, де доводиться працювати в обмеженому просторі, який може заповнюватися різними газами, знову ж таки, залежно від виду каналізаційних споруд. Тож актуальною є проблема засобів індивідуального захисту, бо, як зазначили в управлінні Держпраці, почастішали випадки розповсюдження неякісних і внаслідок цього небезпечних засобів індивідуального захисту. Тож, якими вони мають бути відповідно до норм якості та безпеки? Чи завжди засоби індивідуального захисту безпечні і надійні? Чи відповідально ставляться працівники до власної безпеки і використовують ці, знову ж таки, засоби? Чи безпечні ліфти встановлюють будівельники в новобудовах? І чому Держпраці привертає увагу до теми ринкового нагляду, а також чи проводять в Держпраці зараз перевірки? Про все це будемо зараз розмовляти безпосередньо з гостями нашої студії, якими сьогодні наразі вже є Олена Максімцева, завідувачка сектору ринкового нагляду у Рівненській області Західного регіонального управління Державної служби з питань праці, та Оксана Тимкіна, заступниця начальника відділу з питань безпеки праці Південного регіону управління інспекційної діяльності в Рівненській області Західного міжрегіонального управління Державної служби з питань праці. Доброго дня, шановні гості.
Доброго дня.
Власне, пані Оксано, буде, мабуть, таке перше запитання до вас. Ми знаємо, що воєнний період Держпраці призупинило проведення перевірок.
Так.
Але водночас розуміємо, що у працівників та роботодавців не поменшило проблем у трудових відносинах та безпеці праці. Ну, це логічно, так би мовити, зрозуміло, знову ж таки. Чи відновилися як важіль впливу на порушників перевірки? Або якщо не повністю, то в яких саме деталях, яких аспектах?
Так, з 19 червня 2023 року, відповідно до наказу Міністерства економіки України від 16 червня, наказ номер 5782 про здійснення позапланових заходів державного нагляду контролю протягом періоду воєнного стану, та доручення Прем'єр-міністра України від 12 травня і доручення голови Державної служби України з питань праці від 19 червня поточного року, територіальні органи здійснюють позапланові заходи державного нагляду контролю у сфері охорони праці, гігієни праці, а також з питань нагляду та контролю за додержанням законодавства про працю з підстав, які чітко визначені абзацами 5, 5, 8, 9 частини 1 статті 6 Закону України про основні засади державного нагляду контролю у сфері господарської діяльності, закон 877, як ми його коротко називаємо, та Закону України про організацію трудових відносин в умовах воєнного стану від 15 березня 2022 року.
Зрозуміло. Власне, можемо перейти до такого питання. Яка наразі склалася ситуація у Рівненській області щодо виробничого травматизму?
Ну, за 6 місяців поточного року в порівнянні з аналогічним періодом 2022 року ситуація у нас рівна. Збільшення відсутнє виробничого травматизму.
Угу.
За минулий рік і в поточному році у нас було 35 травмованих осіб на підприємствах господарювання в Рівненській області, в тому числі 2 смертельно в 2023 році, проти 4 із смертельним наслідком у 2022 році. Однак із цих 4 у 2022 році це є троє потерпілих внаслідок ракетних обстрілів, якщо ви пам'ятаєте, в Сарненському районі.
Угу, так.
От. Тому сказати про те, що у нас є якісь негаразди і відсутність перевірок вплинула на ріст виробничого травматизму, не можна сказати. Можна навпаки подякувати нашим суб'єктам господарювання, що вони і працівникам цих підприємств Рівненської області, що вони, ну, стараються, дотримуються нормативно-правових актів з охорони праці, що і свідчить про те, що у нас відсутній рівень виробничого травматизму.
Угу. Власне, нині триває інформаційна кампанія Держпраці з питань ринкового нагляду продукції, яка підлягає під дію технічного регламенту засобів індивідуального захисту та технічного регламенту ліфтів та компонентів безпеки для ліфтів. Чим вона викликана?
У зв'язку з тим, що ми знаємо, що в нас військовий стан, і станом на сьогоднішній день в умовах обмеження проведення перевірок характеристик продукції, Державна служба з праці з 1 червня ввела широку інформаційну кампанію для розповсюдження, доведення до відома розповсюджувачів, користувачів, виробників щодо основних вимог дотримання технічного регламенту засобів індивідуального захисту та технічного регламенту ліфтів і безпеки для компонентів для ліфтів, для того, щоб виробники, розповсюджувачі і користувачі дотримувалися під час військового стану основних вимог даних технічних регламентів.
Власне, пані Олено, хотілося б дізнатися, ось що необхідно знати споживачам про ринковий нагляд, які органи державного ринкового нагляду ось є в Україні. Це винятково Державна служба України з питань праці, чи є якісь інші державні інституції окремі, або в певних випадках, коли вам доводиться співпрацювати?
Так, спочатку починаємо взагалі, що таке саме ринковий нагляд. Насамперед ми є споживачами всі. І купуючи нехарчові товари, наприклад, електроінструменти, будівельні матеріали, побутову техніку, засоби індивідуального захисту, важливо бути впевненим, що вони є безпечними. Для захисту споживачів від небезпек, що може становити продукція, в Україні працює ринковий нагляд. І цілями ринкового нагляду є захист громадян від небезпечних нехарчових товарів та створення рівного конкурентного середовища для виробників та розповсюджувачів. Ринковий нагляд оперує лише нехарчова продукція та не має відношення до регулювання сфери харчових товарів. Вернемося, органи державного ринкового нагляду в Україні. Це Державна служба з питань праці. В Україні існує 8 державних органів, які здійснюють контроль за відповідністю продукції встановленим вимогам, а також забезпечення відсутності загроз суцільним інтересам. Це перше буде, це Державна служба України з питань праці та її територіальні органи.
Угу, так.
Друге – Держпродспоживслужба. Третє – Державна служба з питань надзвичайних ситуацій. Четверте – Держекоінспекція. П'яте – Держлісслужба. Шосте – Укртрансбезпека. Сьоме – Державна інспекція архітектури і містобудування, а також восьме – морська адміністрація.
А власне, в яких галузях виробничої діяльності спостерігається ріст травматизму і чи можливо якось прослідкувати причини взагалі?
Ну, за поточний рік можу сказати, що у нас відбувся в порівнянні з аналогічним періодом минулого року ріст виробничого травматизму в будівельній галузі, в сільському господарстві і у галузі виробництва деревини, ну, деревообробці.
Угу, так.
Що можу сказати по працівникам будівельної галузі? Це в нас є приріст 2 нещасних випадки, відмінусований в порівнянні з минулим роком нещасний випадок із смертельним наслідком, немає в цьому році. Хочу сказати, що основними причинами травмування от саме в будівельній галузі є організаційні.
Угу.
Це саме недотримання самими працівниками і керівниками робіт, як безпосередніми безпосередніми керівниками самих працівників нормативно-правових актів з охорони праці або невикористання самими потерпілими саме засобів індивідуального захисту. Відсутні, можливо, ну, були в нас то ні, але, як показує практика, це є відсутність страхових поясів, це недотримання вимог з охорони праці, а саме відсутність тих чи інших площадок, огороджень, відсутність навчань у працівників, які виконують роботи на висоті.
Угу. Угу. Так. А ось, пані Оксано, що можна сказати про випадки травмування працівників у водопровідно-каналізаційній галузі і які основні його причини? І, крім того, які необхідно вживати заходи щодо запобігання травмування працівників? Ми, крім того, казали на початку програми, що почастішали, значить, випадки костюмів, які, скажімо так, інших засобів захисту.
Ну, в нашій області протягом останніх 4 років таких разючих нещасних випадків у водопровідно-каналізаційній галузі не спостерігалося. Це радує, тому що роботодавці чітко слідкують за використанням працівників засобів індивідуального захисту, за дотриманням ними правил виконання тих чи інших робіт. Взагалі по Україні з початком літа збільшується кількість нещасних випадків і отруєнь при виконанні робіт в колодязях, ємкостях. І основними причинами таких нещасних випадків є незадовільна організація робіт з підвищеної небезпеки відповідальними особами підприємств, непроведення приладової перевірки повітряного середовища перед виконанням газонебезпечних робіт. Це мається на увазі роботи в колодязях. Ми знаємо, да, каналізаційні люки от відкривають, спускаються працівники, здійснюють ремонтні роботи.
Угу.
Причинами також є виконання робіт без засобів індивідуального захисту, допуск до виконання робіт працівників, які не пройшли навчання, перевірку знань, недотримання працівниками вимог інструкцій з охорони праці. І тому ми наголошуємо на тому, що працівникам водопровідно-каналізаційної галузі обов'язково перед початком робіт у закритих просторах працівники повинні бути забезпечені роботодавцем належними засобами індивідуальними захисту, інструментами, пристосуваннями, допоміжними матеріалами, такими як Спецодяг, спецвзуття, які відповідають конкретним умовам роботи і забезпечують захисні властивості, захисні каски, рятувальні пояси із страхувальними канатами з відповідною певною довжиною, акумуляторний ліхтар з джерелом живлення з відповідною напругою, шлангові протигази відповідних марок, ручний вентилятор, газоаналізатори, переносні попереджувальні знаки безпеки повинні використовуватися і таке інше. І коли працівники це все використовують і застосовують, і всі ці засоби є відповідно ліцензованими, мають відповідні сертифікати,
Угу. Саме тоді можна бути в...
тоді все буде добре, ніякого не буде травматизму.
Угу. Власне, на жаль, наша програма практично добігає свого завершення, і хотілося б дізнатися таку ключову деталь, яка може допомогти іншим. Куди звертатися, якщо необхідна консультація чи допомога у вирішенні проблемних питань? Якщо можна, буквально 30 секунд уточнити.
У вирішенні проблемних питань можна звернутися до Західного міжрегіонального управління Державної служби з питань праці.
Або до управління інспекційної діяльності Західного міжрегіонального управління Держпраці, яке знаходиться за адресою Князів Любомирських 7, місто Рівне. Або отримати довідку за телефоном 63 60 70.
Що ж, на цьому нам доведеться завершити, бо час нашої ефірної взагалі програми завершився. І нагадаю тільки, що з нами сьогодні в студії були Олена Максимцева, завідувачка сектору ринкового нагляду у Рівненській області Західного регіонального управління Державної служби з питань праці, та Оксана Тимкіна, заступниця начальника відділу з питань безпеки праці Південного регіону управління інспекційної діяльності в Рівненській області Західного міжрегіонального управління Державної служби з питань праці. Програму для вас провів ведучий Вадим Сем'яник, за операторським пультом Анатолій Бабак. Почуємось в наступних програмах і все буде Україна!
Тема дня. Рівне.
Українське радіо Рівне.